Вітаю, друзі! У нас з вами знову пригоди Цибуліно. Розділ двадцятий, який називається «Герцог Мандарин і жовта пляшка». Що ж, подивимося, що там. Коли графині Черешні, сподіваючись на цікаве полювання, поїхали до лісу, барон Апельсин і герцог Мандарин залишилися єдиними господарями у замку. Якщо не рахувати челяді. На весь замок вони залишилися тільки удвох. Відсутність господинь перший помітив герцог Мандарин. За своєю звичкою він миттю скочив на підвіконня і почав погрожувати, що кинеться сторч головою і насмерть розіб'ється об підлогу, якщо... Але слухати його було нікому. Дивно, подумав герцог, колупаючи пальцем у носі. Чому так довго ніхто не біжить мені на допомогу? Може, я не досить голосно кричав? Він іще трохи поверещав, і знову ніхто не прийшов. Тоді він пішов до барона. «Дорогий кузене», – сказав він, входячи до кімнати. «М-м», промимрив барон і виплюнув курячу кістку, яка стала йому поперек горла. «Чули новину?» «А що? Може, до курника привезли нових курей?» – жваво запитав барон. Учора він з жахом дізнався про те, що поїв усю птицю, яка була в замку. «Та які там кури?» – розсердився герцог. «Ми залишилися тут самі-самісінькі, нас кинули на призволяще, замок спорожнів». Ця новина стривожила барона. «А хто ж приготує нам вечерю?» «А вас тільки вечеря цікавить. А чому б нам не скористатися з відсутності наших любих кузин черешень, щоб оглянути льохи під замком? Я чув, що там є вина найкращих сортів». «Та що ви кажете?» – обурився барон. «Нам подають на стіл найгірше вино, від якого мене щодня мучить гикавка». «Отож бо й є», – сказав герцог. «Вас частують поганеньким вином, а найкраще тримають у льоху і п'ють собі потай». Правду казати, герцога не дуже цікавило вино. Йому хотілося оглянути без перешкод підземелля. Він не раз чув, що десь там, у стіні графині, замурували скарби покійного графа Черешні. Коли це справді так, як ви кажете, то не завадило поглянути, що там у цьому льоху, згодився ображений барон. Наші кузини недобре чинять, приховуючи від нас свої найкращі вина. Ми повинні допомогти їм стати щедрішими. Я вважаю це найпершим обов'язком. То, може, краще відпустили б ви цього вашого попихача квасолю, прошепотів герцог баронові на вухо. Тоді ми лише удвох пішли б до льоху, я вас вестиму на вашу тачку. Барон одразу погодився, і Квасоля одержав на цілий день відпустку. Але ви питаєте, чому ж герцог не пішов до підземелля сам один, якщо він хотів знайти заховані скарби? А тому, що коли б їх там застукали, він міг би звернути все на барона Апельсина. Він заздалегідь придумав таке виправдання. Мені мимоволі довелося супроводити барона, його страшенно мучила спрага, і він шукав вина.
Все це герцог добре придумав і повіз тачку, на яку барон поклав своє черево. Тачка була страшенно важка, та, на щастя, їм треба було спуститися лише на кілька східців униз. Проте, як вони будуть вилазити назад, герцог поки що не клопотався. Якось то буде, подумав він. Під вагою баронового черева тачка так швидко покотилася вниз східцями, що коли б нижні двері були зачинені, барон і герцог розбилися б ущент. На їхнє щастя, двері були розчинені навстіж, і герцог помчав перед, поперед тачки між двома рядами величезних барил, загромаджених тисячами найрізноманітніших пляшок, які припадали пилом. Ось як вони спускалися сходами. Ось тут везе його черево, і так от котяться вони цими східцями. Можете поставити на паузу, подивитися. Стійте, стійте, кричав барон. Бачите, яка тут благодать? Далі, пере, вперед, відповів герцог, там далі є ще кращі вина. Барон тільки ледве встигав очима кліпати, як праворуч і ліворуч миготять цілі полиця барил, батальйони пляшок, барилиць, бутлів, баклаг. Він мало не плакав. Прощайте, прощайте, мої любі, зітхав барон. Прощайте, не можу всіх вас випити. Когось мені цього нагадує. <clears throat> Такі в'єтнамські флешбеки з соцмереж. Нарешті герцог відчув, що тачка котиться повільніше і вже можна спинитися. До того ж він помітив збоку вузький прохід між барилами і в кінці його невеличкі дверцята. Барон зручно вмостився долі, простягав руки праворуч, ліворуч, хапав по дві пляшки за раз, затички витягав зубами, а зуби у нього від безупинного жування були мов залізні. Барон пив, пив і вихиляв пляшку за пляшкою, спинявся тільки для того, щоб відсапнути. Герцог трохи подивився на нього, а потім тихцем ступив до маленьких дверей. «Куди ж ви йдете, дорогий кузене? Чому не хочете пригоститися винцем?» – запитав барон. «Я шукаю для вас вина найкращої марки. Он, здається, уже знайшов». «Спасибі вам за ваші турботи», – пробуркотів барон, захлинаючись вином. «Ви напоїли спраглого, то й самі ніколи не вмрете від спраги». Дверцята, які знайшов герцог, були без замка. «Дивно», – крізь зуби пробурмотів герцог. «Може, тут є якийсь потайний замок?» Сантиметр за сантиметром він огортав дверцята, шукаючи потайного замка. Але так нічого й не знайшов. Дверцята не відчинялися. Тим часом барон уже спорожнив пляшки, які були в нього під руками, і теж посунув у той самий прохід до дверцят. А герцог аж упрів коло тих дверцят. «Що ви тут робите, любий кузене?»
Хочу відчинити оці двері. Гадаю, що саме за ними сховане найсмачніші вина. Я так хочу відчинити ці двері. Не варто так хвилюватися. Подайте мені краще он ту пляшку з жовтою етикеткою. Вам же це не важко, ви такий моторний. Мабуть, це якесь китайське вино, а я його нікого не куштував. Герцог пошукав очима ту пляшку, яка сподобалася баронові, побачив. Там була така сама за розміром і формою пляшка, як інші. Тільки кольором відрізнялася. На всіх пляшках були червоні етикетки, а на цій жовта. Лаючи в думці пожадливість барона, герцог простяг руку, щоб взяти пляшку. Дивно, пляшка неначе приросла до полиці. Та вона немов свинцем налита, здивувався герцог. А коли смикнув дужче, таємничі дверцята поволі повернулися на завісах і відчинилися. Барон розгублено дивився на все це і раптом скрикнув. Мандарине, мандарине, це не пляшка, це ключ. Бачите, ми відчинили таємничі двері. Так от у чому тут річ, подумав герцог, але він не встиг подумати, двері широко відчинилися, на порозі з'явилася якась невеличка постать. Чемний поклін і дзвінкий, мов срібло, голосок, скрикнув. Добрий день, сеньоре! Дуже вдячний вам за вашу ласку. Цілих три години намагався відчинити ці двері і не міг. А як ви дізналися про те, що я з'явлюся саме тут? Вишенько! В один голос крикнули барон і герцог. Любий мій вишенько, підійди до мене, я тебе поцілую, додав барон. Від вина він став дуже добрий. От такий сюрприз. Ось він з пляшками. Тут вишенька. Ось подивіться на картинку. Але, як ми бачимо, він тут не один. Зараз подивимося, хто там ще з ним. Герцог, навпаки, не дуже зрадів. Чого тиняється тут цей шибеник, роздратовано подумав герцог. Його вже душила злість, та він не хотів цього показати і привітно промовив. Любий мій вишенько, ми дуже раді, що стали тобі в пригоді. Раптом вишенька насупився і різко сказав. Але ж я не сповіщав вас про те, що прийду до замку цим таємним ходом, і крім вас нікого в замку зараз немає. То виходить, ви пробралися до підземелля з якимось недобрим наміром. Ну, про це ми ще поговоримо, а тепер дозвольте познайомити вас зі своїми друзями. Вишенька відступив, і повз нього у двері увійшли один за одним Цибуліно, Редисочка, майстер Виноградинка, кум Гарбуз, адвокат і всі інші. Та це ж ціла навала! Скрикнув спантеличено мандарин. От Вишенька і всі його друзі, ось подивіться. Поставте на паузу, роздивіться краще.
Це справді було схоже на навалу, і затіяв її сам Вишенька. Після довгих блукань лісом всі наші друзі нарешті зібралися разом і зрозуміли, що всі їхні вороги теж у лісі. Тільки барон і герцог залишилися в замку. Вишенька знав таємний хід до підземелля і запропонував захопити замок, цю ворожу фортецю. Як ви самі бачите, ця справа вдалася цілком. Герцога вони замкнули в його власній кімнаті і доручили стерегти ганчірникові Квасолі. А барона покинули самого в льоху, бо ніхто не мав бажання тягти його вгору по сходах. Ну, і тут наша фортеця, наш замок, як він виглядає, можете подивитися. Ось так закінчився розділ двадцятий, а ми побачимося з вами наступної неділі у розділі двадцять першому.